Вітаю, друзі! Придбав сьогодні поштовий набір «Комахи України» дві тисячі двадцять четвертого року і вирішив я вам показати, не можу утриматися, щоб не поділитися з вами цим таким прекрасним маркованим аркушем. Взагалі він мені так подобається, взагалі крута. Крутезні марки, бомба, ракета, петарда. Тут дивіться, які в них технологія, якесь голографічне тис-, тиснення, воно, здається, називається. Вообще, не можу налюбуватися цими, цими марками. Е, значить, е, «Комахи України». Даний випуск є продовженням легендарного маркового аркушу «Комахи України» дві тисячі вісімнадцятого року, що зібрав найбільшу кількість нагород за всю історію філателії новітньої України. Можливо, і цей збере кучу нагород. А попередній зібрав у нас гран-прі виставки дабл ю ей пі ей в Австрії, гран-прі філателістичної мистецької премії Asiago Італія та друге місце у конкурсі Nexofil Award «Краща марка світу» в Іспанії. Марка була, марки ці були введені тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вчора. В обіг погашення відбувалося на, е, цьому, на відділенні Київ нуль один нуль нуль один штемпелем, е, штемпелем дев'ятсот дев'яносто, номер дев'ятсот дев'яносто сім. Ось, марки були введені в обіг. Тут ми бачимо на аркуші у нас скільки? сім марок. п'ять марок F. один, два, три, чотири, п'ять і дві марки U. U відповідають номіналу вісімнадцять, F номіналу тридцять шість. Це звичайне, е, звичайний лист масою до п'ятдесяти грам по Україні. F – це рекомендований лист до п'ятдесяти грам по Україні. Е, значить, тираж маркового, маркового аркушу. Як там взагалі правильно казати, марковий чи маркований? Де воно там? Марковий, марковий, від слова марка, маркового аркушу. сорок тисяч примірників, здається, да, із яких шість тисяч не перфоровані. Так, і давайте розглянемо, хто у нас у, увінчений на марках. Значить, перший пацик — це Водомір Ставковий, Gerris lacustris. Хто бачив таких комах? Я бачив на ставках, на болотах, на річках. Завжди такі Водомірчики. Так, далі сонечко семикрапкове. Це теж звичайний, звичайний гос-, гость на садибних ділянках. Далі у нас жовта земельна мураха. Ну, це я не знаю, це звичайна чи незвичайна. Мурах тут у нас теж вистачає. Так, потім йде західний травневий хрущ. Ну, мабуть, бачив. Вусач альпійський. Цього не знаю, мабуть, не бачив цього вусача. Так, далі. Сонцевик, павиче око. Мабуть, бачив, це, мені здається, розповсюджена, розповсюджений метелик. Так, і ось цей пацик, це у нас хто? Жук-носоріг європейський. Це такого я бачив в нашому, в нашому парку. Ось такий, друзі. Вообще не можу на, намилуватися ним. Значить, дизайн аркуша, ка пе де, карток буклета та штемпеля постійної дії Сергій та Олександр Харуки, а художниця немаркованого художнього конверту Наталія Кохаль. Так, давайте я ще вам покажу під ультрафіолетом їх. <clears throat> Зараз. Тут на, настрою девайси. Так, мабуть, світло виключу. Так. Вмикаємо ультрафіолет і дивимось марочки під... Угу. Бачите, світяться комахи, Україна. Отут, де мураха листя, біля водоміра. То що, вода чи що то там світиться, незрозуміло. Так, далі. Біля метелика квітки. Біля хруща квітки і все. Ось так. Ось так висвічується під ультрафіолетом. Досить гарно. І ультрафіолет, і це голографічне тиснення. Вообще красота. Так, далі, друзі, розглянемо <clears throat> листівки і конверти. Так.
Ось такий конверт, немаркований художній конверт. Тираж у нього двадцять тисяч примірників. Гарний. Мені подобається. Наталія Кохель, художниця. Так, йдемо далі. Ось такі, ось такі листівочки для кожної з марок. Водомір ставковий. Gerris lacustris. Тираж п'ятнадцять тисяч примірник, примірників кожен. Сонечко семикрапкове. Coccinella septempunctata. Блін, так важко читати цю латину. Так. Сонцевик павиче око. Aglais io. Так, далі. Вусач альпійський. Rosalina alpina. Вусач. Так, далі у нас жук-носоріг європейський. Oryctes nasicornis. Ще клас. Такі зображення в природі цих комах дуже такі круті. Жовта земляна мураха. Так, західний травневий хрущ. Melolontha melolontha. От такий. І, власне, конверт формату це п'ять. Конверт перший день ось такий. Тут зображена мураха на листу. І ось двадцять тисяч примірників тираж. І тут опис англійською і українською мовами. Отак, значить, завтра отак ось, ось так наклею і надішлю знайомому. Ось такий, друзі, випуск. Як на мене, взагалі він крутезний, бомбезний. В кого вже є, до кого йде, пишіть, кому сподобалось, хто бачив цих всіх комах. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.